Шестеро поранених херсонців, які потрапили під обстріл у Дніпровському районі міста, до лікарні привезли о 10-й годині, ще двох – за півгодини, розповів генеральний директор закладу Андрій Федотов.
Основні поранення – це торакоабдомінальні поранення і поранення кінцівок, як верхніх, так і нижніх. Чотири в тяжкому стані, один в середньому і один був відразу переведений до обласної клінічної лікарні з пошкодженням колінного суглобу і п'яточної кістки. 6. І через півгодини було доставлено ще двох хворих. Жіночка була середнього, також торакоабдомінальна травма і кінцівки поранення, і чоловік, якому була амбулаторна допомога, він відпущений був додому. Це поранення грудної клітки і живота. Осколкові поранення, так, проникаючи в грудну клітину і в черевну порожнину. Всі були люди прооперовані, 4 в реанімаційному відділенні знаходяться на даний момент, інші в відділенні. На даний момент ще, да, тривають останні вже обробка останніх пацієнтів, які були менш тяжкі, тому була проведена сортировка хворих і оказана медична допомога кваліфікована. На даний час те, що я був в реанімації, відділенні, люди стабільні. Тяжкі, але стабільні.